Доброго ранку. Причина завжди більше наслідку, і тому людина не могла просто самозародитися, ось, чи з'явитися з якихось там незрозумілого якогось бульйону. І взагалі порядок в системі, якщо говорити про температуру, якийсь порядок встановлюється при нульовій температурі. Ось тому ці всі ідеї про те, що в теплому <laughs> бульйоні щось самозародилося, це все брехня, тому що всі експерименти з намаганням створити хоча б білок, навіть не білок, а амінокислоту, вони, амінокислоту, вони провалились повністю. Ось. Тому це все показує, що є Творець, ось, і треба йому поклонятись. Ось, і Біблія дає всі відповіді, як це робити.